Поговоримо про п'ять принципів моєї дисципліни. Буквально п'ять хвилин тому сиділа і придумала ідею цього відео. У мене немає регулярності, немає дисципліни. За останній місяць на мене підписалось більше трьох тисяч нових людей. Можливо, є сенс в тому, щоб дослухатись до цього і почати це робити. Всім привіт! Мене звати Sonya Zlotnikova, я експерт з вені... Всім привіт! Мене звати Sonya Zlotnikova, я експерт з ведення блогу та розвитку особистого бренду. Я вже більше шести років в онлайн-маркетингу і останній рік веду свій блог, навчаю своїх учнів вести свої власні блоги, розвивати особистий бренд. Через мене пройшло вже більше п'ятдесяти людей, які ведуть свої класні блоги, які заробляють на соцмережах. І зараз в мене якраз проходить запуск на мій супровід, на моє менторство, де ми разом з вами з точки А йдемо в точку Б, де я просто беру вас за ручку, ми проходимо по кожному етапу, який потрібен при веденні блогу. Взагалі це таке комплексне, глибоке вивчення е, теми блогінгу і взагалі, що потрібно для цього знати, як від подолання страхів дійти до перших продаж і першого заробітку через блог. І це все ми розбираємо на моєму флагманському продукті. Тому якщо ви зацікавлені, я буду чекати вас в своєму директі в інстаграмі. І якщо ви ще досі не підписані на мої соцмережі, то раджу це зробити, оскільки я ділюсь багато чим корисним і цікавим з приводу свого життя, з приводу студентських років в Америці і з приводу, звичайно, блогінгу та експертної частини. Я не буду довго тягнути, тому що розумію, що ця тема цікава і актуальна для моєї аудиторії, оскільки нещодавно я проводила дуже багато зідзвонів. Я просто годинами сиділа в кімнаті і кожні півгодини в мене були розписані, оскільки я проводила зідзвони зі своєю аудиторією. Я дізнавалася взагалі, хто ці люди, тому що за останній місяць на мене підписалось більше трьох тисяч нових людей, нової аудиторії, яка прийшла до мене через рілси, при цьому, що я не вкладала взагалі е, жодного <laughs> долара в своє просування. Тому ці люди для мене нові, і мені важливо побудувати з ними такий близький конект для того, щоб вони залишались в моєму блозі, для того, щоб вони слідкували далі за моїм життям і цікавились ще більше. І от спілкуючись зі своєю аудиторією, я зрозуміла, що більше вісімдесят відсотків запитів це було саме про те, що в мене немає регулярності, немає дисципліни, хочеться це випрацювати в собі, і через це я не можу вести блог. Саме тому сьогодні народилось таке спонтанне відео про п'ять принципів моєї дисципліни, як я веду блог системно вже більше року, при тому, що шість років я в онлайн-маркетингу і починала я також з ведення блогу. Я вела його тоді прям кожен день, бо це був там сімнадцятий-вісімнадцятий рік. А до мене органічно щомісяця приходило більше ста підписників, просто тому що кожен день я викладала нові пости, сторіси, я була дуже активна і така регулярна в своїх соцмережах. Далі я пішла більш такий бекстейдж інстаграму і вивчала таку внутрянку. Я працювала з брендами, я була контент-креатором, я була моделлю, я була ес ем емником. От всі професії, які є тільки в інстаграмі, які ви знаєте, я це все перепробувала. І минулого року я знову повернулась в блогінг, тому що зрозуміла, що хочу йти в масштаб, хочу розвиватись, хочу дізнаватись глибше, більше, хочу працювати в цьому. І за останній рік я, звичайно, також випадала з блогу, особливо коли я тільки переїхала в Америку. А в мене такі перші два місяці, напевно, були досить нерегулярні в плані контенту, оскільки я просто звикала до нової місцевості. Я розуміла, що так, окей, можливо, блог зараз в мене не на першому плані, тому що Я тільки поступила в коледж тут. Я просто залишила все своє життя, всіх своїх друзів, всі свої співпраці, своїх батьків в Україні і просто переїхала сама в Америку. Тому я дозволила собі, знаєте, взяти цей час для того, щоб освоїтись тут і потім заново повернутись в блогінг, ввести людей в контекст мого життя, що відбувається. І зараз я знову в строю, регулярно веду свій блог. Тож давайте сьогодні поговоримо про п'ять принципів моєї дисципліни і що допомагає мені робити регулярні дії в кожній сфері мого життя. І перше, це, звичайно, планування. Знаєте, я хочу сказати, що, можливо, всі пункти, які я зараз буду називати, це суто з мого власного досвіду. Це я буквально п'ять хвилин тому сиділа і придумала ідею цього відео, прописала це в своєму е, блокноті. Але, можливо, ці всі пункти ви вже чули до цього від інших експертів, від інших блогерів, від інших інфлюенсерів, десь там на просторах інтернету. Але хочу сказати такий момент, що якщо ви чуєте це вже не вперше, можливо, є сенс в тому, щоб дослухатись до цього і почати це робити. Більш ніж впевнена, що про планування ви чуєте також не вперше, але якщо ви досі не плануєте свої дні, свої тижні, свої місяці, свої роки, да, то, можливо, через це у вас і просідає дисципліна і регулярність ваших дій. Я просто не можу без планування. Дійсно, я вже більше року, напевно, це роблю. Я почала це робити в грудні двадцять третього року, тому що грудень, я більш ніж певна, у всіх такий шалений місяць, закриваються якісь проекти, якісь задачі, треба все встигнути. І в мене також було просто купа планів на той період. А я ще тоді жила в Україні і я служила в церкві. Відповідно, у нас було дуже багато концертів, у нас було дуже багато якихось заходів, які ми проводили. До речі, я християнка з дитинства, якщо вам більш цікаво про це почути, то переходьте в мій instagram, ось цей хайлайт, я там розповідала свою історію. І я пам'ятаю, що тоді в грудні я почала планувати свої дні, тому що я банально забувала про все, що відбувається. У мене мали бути якісь зустрічі, в мене мали бути якісь репетиції, там десь прогон, десь там то зробити, десь що зробити. І я розуміла, що якщо я не буду це записувати, я просто про це все забуду. І раніше я починала це робити в нотатках в телефоні, потім зрозуміла, що для мене це неефективно, і я почала використовувати от саме блокноти, тому що для мене це найкраще. От мені дуже подобається писати саме від руки. По-перше, це краще запам'ятовується, тобто я це все прописую, виписую, це відкладається в моїй голові. І плюс, от не знаю, мені дуже подобається писати, виписувати свої думки. Я люблю цей от джорналінг, знаєте, я люблю ввечері там або зранку сісти, повиписувати свої думки, плани на день, що я роблю, що я не роблю, на чому там мій фокус стоїть, а що для мене пріоритетніше, що ні. І тому планування мені дуже в цьому допомагає, навіть в розвитку свого власного блогу, тому що я розумію, що якщо я не запланую вихід в сторіс, я не вийду. Як це відбувається в мене? Я сідаю в неділю ввечері, що, знаєте, така відпочивша після вихідних, Для того, щоб класно, в такому класному настрої запланувати наступний тиждень. А я дивлюсь все по пріоритетним задачам, тобто, що в мене там по навчанню, де мені потрібно зробити які завдання, які в мене будуть класи. Тобто я це все прописую. Також прописую на блог, тобто скільки разів на тиждень я буду виходити в блог, які це будуть виходи, експертний, особистий, лайфстайл, чи це буде продажний, тобто що мені важливо зробити на цьому тижні саме по блогу, скільки рілсів буде, скільки постів буде, загалом які сторітелінги, я прописую всі ідеї. Також я прописую це з ідеями, я не просто прописую вийти вівторок в сторіс, тому що настане вівторок, я буду знати, що мені треба вийти в сторіс, але я не буду знати, про що мені розповісти. Тому я одразу, знову ж таки, за тиждень планую, про що я буду розповідати в який день. Тобто вівторок, наприклад, експертний, розбираю таку тему. Четвер буде там особистий, я розповім про це. Е, там субота це буде продажний сторітел, я там закрию таке заперечення, такий запит. Я записую свої походи в зал, тобто якщо я хочу піти в середу, мені треба прописати, що в середу я піду в зал, для того, щоб я про це не забула, щоб я це не відклала, щоб я знала, що я поставила собі таку мету, таку ціль сходити в середу в зал, значить я туди точно дійду. До речі, свої сторітелінги я також планую і спочатку завжди записую від руки. Другий момент, який я раджу робити, це ділити на більш пріоритетні, менш пріоритетні, і також на ті, які вам подобаються, і ті, які вам подобаються менше. Писати матеріал для консультації для мене менш приємно, ніж проводити цю консультацію. Оскільки коли я її проводжу, я спілкуюся з людиною. Це відбувається в режимі реального часу, вона задає питання, я відповідаю, я така, знаєте, відкрита книга, я хочу все розповісти, і мені подобається це дійсно робити. Але прописувати цей матеріал, тобто робити презентацію, це монотонно писати текст, я люблю менш, ніж проводити. Тому коли я готую консультацію, коли я готую цей матеріал, після неї я роблю для себе якийсь, не знаю, приємний вечір, наприклад, заварю собі чай, візьму якісь снеки, піду щось дивитись, або піду почитати книжку, або там, не знаю, сходити прогулятись, просто зараз на вулиці у нас мінус тринадцять, тому я не особо ходжу гуляти. Але загалом, я думаю, ви зрозуміли суть. Тобто спочатку робити те, що вам подобається менше, але потім винагороджувати себе за це якимись дрібничками, якимись такими детальками, моментами, які вам подобаються більше. І також розділяти на більш пріоритетні задачі та менш пріоритетні. Більш важливі я раджу робити в першій половині дня, коли ви ще такі сповнені сил, енергії, коли ви можете вкластись в це на сто відсотків, а в другій частині дня вже завершувати якісь справи, які, можливо, потребують менше вкладень, які не настільки важливі, які ви, в принципі, можете десь перенести, або відкласти, або зробити хоча б половину і половину в інший день. Це також допомагає розпланувати і робити одразу пріоритетні задачі, виконувати їх і знати, що якби я встигаю по дедлайнам. Третій принцип – це пам'ятати про ціль. В будь-якій сфері, яку я розвиваю, в якій потрібна моя дисципліна і постійність, я маю якусь мету, до якої я йду. Якщо в мене немає мети банально, там, не знаю, на мою роботу, на мій instagram, та, тобто, що я там роблю, взагалі, для чого я це роблю, яких результатів я хочу досягти, то мене нічого не буде стимулювати рухатись далі. Відповідно, я буду постійно це закидати, я буду постійно вигорати, тому що я роблю купу хаотичних дій, не знаючи, куди я взагалі рухаюсь. Тому визначте для себе чітку мету, наприклад, знову ж таки, візьмемо блог, визначте для себе м'які результати, які ви хочете отримати, і тверді результати. Тверді результати – це ті, які ми можемо оцифрувати, тобто це там кількість підписників, кількість продажів, кількість заробітку, тобто те, що ми можемо виміряти. М'які результати – це щось внутрішнє, тобто подолати страх, більше впевненості, якось відчувати себе, не знаю, наповнено, тобто на іншому рівні. Думаю, ви зрозуміли, в чому різниця. Тому пропишіть собі це, от прям до чого ви хочете дійти, яка ваша точка Б. Тому що якщо ви знаєте свою мету, вам легше побудувати шлях, план, по якому ви будете йти до цієї мети. Якщо ви не знаєте банально, куди ви рухаєтесь, то, звичайно, ви будете робити все, хапатись просто за все, вигорати, тому що немає ніяких результатів. Це все просто тому, що ви не знаєте, чого ви хочете отримати. Коли в мене є оце бажання, знаєте, просто полежати, нічого не робити, і якби хочеться от трошечки попрокрастинувати, you know, я деколи дозволяю собі це робити, але якщо це затягується, тобто якщо я розумію, що це вже для мене ненормально, там, не знаю, другий день підряд просто валятись, нічого не робити, я така, так, окей, чому валяємося, чому я себе так почуваю, а, до чого я рухаюсь, ага, передивилася все, і одразу в мене з'являється якийсь такий, знаєте, запал, тому що я згадую, до чого я рухаюсь, до чого я хочу дійти, і я така, угу, окей, я знаю, що мені треба робити, значить, я йду, роблю оце, потім роблю це, і потім там досягаю своєї мети. Класно, класно, все, спланувала і пішла. Четвертий момент – це а, коли ви, наприклад, знаєте свою ціль, та, тобто вона у вас є, але ви не знаєте до неї, як дійти. От ви банально просто загубились в цьому, і ви такі, так, стоп, а де в цьому я? А от як мені прокласти цей план, цю стратегію по досягненню своєї мети, для того, щоб дійти, та? Тобто ви готові рухатись регулярно, ви готові дисципліновано це робити, але ви просто не знаєте, що треба робити, щоб дійти. В цьому моменті я звертаюсь до експертів, до людей, які вже в моїй точці Б, які вже прийшли туди, які вже знають, як це зробити, які можуть допомогти мені. Тому що часто наш самоаналіз, він, знаєте, як замилюється, і ти просто не можеш вже проаналізувати, а де ти взагалі знаходишся в цьому, чи ти якби рухаєшся до мети, чи ти стоїш на місці, ти наче робиш багато дій, але вони не дають ніякого результату. В таких моментах я якраз таки звертаюсь до експертів, до наставників, до людей, які вже на якомусь вищому рівні, ніж я, які можуть подивитись на це все зверху і сказати: Сонь, ну дивись, от тут ти не допрацювала, отут в тебе там треба прибрати, тут треба змінити, тут взагалі там, не знаю, додати. Ну просто зроби оці кроки, і ти вже побачиш якісь зміни. І з останнього просто я купила своє найдорожче навчання, яке коштує більше ніж тисяча доларів. Попереднє моє навчання було найдорожче, воно коштувало сімсот доларів, і зараз я розумію, що я виросла просто ікс два. Чула таку фразу ще кілька років тому, і я щиро в це вірю, що коли ви платите за навчання двісті доларів, ви берете з нього цінності от максимум на двісті доларів. Коли ви платите п'ять тисяч доларів, ви берете з нього цінності саме на п'ять тисяч доларів. І знаєте, чим більше ви платите, тим більше ви ростете, тим більший стрибок, ривок в своєму рості, в своєму розвитку ви можете зробити. Просто навіть порівняйте по собі, Якась там лекція, яку ви купили за двісті гривень, і якесь навчання, яке ви придбали, наприклад, за триста доларів. Я більш ніж впевнена, що ви цінували саме другий варіант, саме другий варіант навчання, тому що ви віддали якісь гроші, які, можливо, були десь некомфортними для вас, та, де ви не планували, наприклад, так витрачатись, але ви їх віддали. Ви пішли на це навчання, і, відповідно, ви більш націлені до того, щоб отримати результат на тому навчанні, ніж на першому. Тому що на першому, ну, двісті гривень, ну, окей, там, не знаю, сподобається, не сподобається, щось там може почути для себе нове. Але другий варіант, де ви віддали триста доларів, які ви там не очікували тратити, вірте, там ви будете мати більше результату. І не просто тому, що воно дорожче, а тому, що ви берете звідти більше цінності для себе. Ну, мій рік теж почався як такий рік учня, де я просто знімаю корону, де я просто йду вчитись, де я йду слухати фідбек, де я йду, можливо, десь в страх, тому що мені було дійсно страшно віддавати ці гроші. Я також людина, я також переживала, в мене також був якийсь ризик, але я зрозуміла для себе, коли я обдумувала, чи брати, чи не брати, я зрозуміла, що успішні люди, вони завжди ризикують. Вони завжди ризикують чимось, часом, грошима, вони завжди щось пробують нове, вони роблять такі дії, які не робить ніхто. І це їх відрізняє від інших. Я така, окей, я спробую. Я піду на це навчання, я віддам ці гроші, гаразд. Просто такий маленький спойлер, навчання триває два місяці, але за перший тиждень я вже половину навчання відбила. Для мене це, ну, знаєте, такий хороший показник, <laughs> тому що я дійсно розумію, що чим більше ти вкладаєшся, тим більше ти береш. Якщо у вас теж є оцей момент, що вам некомфортно десь віддавати ці гроші, ви не розраховували на це, вам десь, може, знаєте, так незручно, от можна потратити на щось інакше, але інвестувати в себе – це першочергово, тому що вас це буде заряджати, рухатись далі. Ця людина, якій ви віддаєте ті гроші, та, вона просто подивиться так зверху і скаже, ну дивись, в тебе тут провтик, тут провтик, і вона також допоможе вам закрити оці дирки для того, щоб ви дійшли до свого результату, щоб ви не робили оці хаотичні дії. Робити менше, але якісніше. Робити менше, але краще. Але те, що буде приводити вас до того, що ви собі поставили. І п'ятий принцип – це менше думати і більше робити. В одному зі своїх відео я вже розповідала про цей принцип. Я назвала його Less Reflection, More Action. Останній цей принцип спрацював зі мною, напевно, минулого тижня, коли я думала про зал, іти мені чи не йти. І от я лежу вже п'яту хвилину, знаєте, щось там монтувала наче відео якесь, і я лежу і така, іти мені в зал чи не йти, може мені там, не знаю, книжку почитати, може мені щось там інше поробити, якесь домашку завершити. От я думаю, обдумую про це, що я буду там робити, як мені піти, куди мені піти. І я така, ні, Соня, ти просто береш, переодягаєшся і йдеш в зал.
Ти не думаєш, ти просто береш і робиш. Чесно, я дуже раділа, що я зробила таке рішення потім, бо я думаю, класно, що я от дотримуюсь цього принципу і стараюсь десь менше думати і більше робити. Знаєте, не оверсінкати все, що відбувається на рахунок якихось дій чи рішень, а брати і робити їх. Брати і приймати якісь рішення. Просто розуміти, що ви відповідальні за ваше життя, за ваше рішення, і ви можете безкінечно це обдумувати, але якщо ви не почнете щось робити, ви ніяк не наблизитесь до вашої мети, якщо ви будете лише це обдумувати. Коли ви хочете вийти в сторіс, не думайте про те, а що мені зняти, а от мені нема що показати. Просто пишіть мені в Директ YouTube, я відправлю вам файл, що знімати, коли нема що знімати. От ви просто зайшли в цей файл, подивились і пішли робити. Тому менше думаємо, більше робимо. От зараз просто ставте це відео на паузу і ідіть, пишіть мені це в Директ, і за підписку я просто подарую вам цей файл безкоштовно. Тож повертаємось до четвертого пункту – звертатись до експертів та до наставників, тому що коли у вас є підзвітність комусь, вам вже набагато важче, знаєте, відвернутись назад, десь там зійти з дистанції, тому що є людина, яка за вами слідкує, яка десь контролює якісь ваші кроки, ваші дії. Знову ж таки, ви підзвітні цій людині, тому ви просто не можете десь якби полінуватись, тому що ви розумієте, що ви заплатили гроші, ви націлені для того, щоб дійти до результату, і це також розвиває вашу дисципліну, тобто ви робите, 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 потім там завершується ваше навчання, ваша співпраця, але ви в цьому ж самому темпі дисципліновано доходите до вашої мети. До речі, помітила, що в мене сьогодні такий, знаєте, коричневий вайб. О, зараз. Іди сюди, родная моя. До повного комплекту мого коричневого я додам ще цей блиск. Надію, що це відео було для вас корисним, що ви дізналися щось для себе нове, взяли, можливо... Я знімаю відео, ти можеш на п'ять хвилин побути в коридорі? Друзі, я надію, що це відео було для вас корисним, те, що воно вам сподобалось, ви отримали хоча б якийсь один інсайт, який повпливає на ваші подальші рішення і дії. Буду чекати також вашу підтримку у вигляді лайку та підписки на мій канал, оскільки це допоможе мені рухатись далі, розуміти, що я роблю це не марно, а для людей, які дійсно цікавляться цим, які дійсно дивляться мої відео. Пишіть обов'язково пропозиції щодо наступних відео, які ви хотіли би побачити чи почути від мене якусь інформацію. І я чекатиму на вас в своєму інстаграмі, на своєму навчанні. Буду дуже рада з вами поспівпрацювати, розвинути ваші блоги і довести вас до тої точки Б, до якої ви рухаєтесь, бути вашим експертом і наставником. Я чекатиму вас у своїх соцмережах і до зустрічі у новому відео.